З передостаннім днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телерадіокомпанії «Акцент». До вашої уваги випуск інформаційної програми «День». Не пропустіть сьогодні такі новини. Шосткинське товариство Червоного Хреста забезпечило гуманітарною допомогою переселенців із зони АТО. Кам'яний обеліск-оберіг за кілька тижнів остаточно розквітне у центрі Шостки. Несприятливі погодні умови та захмарні ціни на паливо загрожують посівній кампанії. тридцятого березня близько чотирнадцятої нуль нуль на казенному заводі «Зірка» сталася пожежа. Як повідомили в міськрайонному відділі управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, вогнем було охоплено будівлю, яка не експлуатувалася понад десять років. Можливі причини пожежі – коротке замикання. Для ліквідації її були задіяні Шосткинський четвертий пожежно-рятувальний пост та місцева пожежна команда. Рятувальники переконливо просять громадян і підприємства міста, якщо будівлі, будинки, квартири не експлуатуються, завжди відключайте електроенергію. Теплі зимові куртки, якісні пледи, натуральна постільна білизна та м'якенькі рушнички. Все це Шосткинське товариство «Червоний Хрест» вже другу добу роздає в якості допомоги найбільш незахищеним верствам населення – переселенцям із зони АТО. Люди зі сльозами на очах дякують за таку підтримку і називають Шостку тим містом, в якому їм би хотілося жити завжди. Спостерігала за цим радісним процесом і наша знімальна група. Пані Оксана разом з чоловіком та чотирма дітьми приїхала до Шостки з Донецької області, Харцизького району. Родину до себе на деякий час запросили родичі. Проте згодом виявилося, що сімейству все ж таки краще винайняти для себе окреме житло.
Мы когда приехали сюда, мы были очень удивлены. Чистый город, очень красиво. Настолько было, мы в шоке были, честно говоря, нравится хорошо очень. И люди гостеприимные.
Гостинність до багатодітної родини проявила і власниця квартири, яку винаймають переселенці.
Хорошая женщина попала, что пустила нас. Вот, и даже денег не стала просить, только платите квартплату и все. Так что нам повезло в этом <laughs> случае.
Спочатку пощастило з містом, потім з господарями орендованого житла. А вже зараз родина пані Оксани знову радіє. Товариство «Червоний Хрест» запросило до себе для вручення вагомої допомоги.
Ну, говорят, что по- постельное полотенце, это нам нужно, у нас детей много, поэтому постоянно в этом нуждаемся.
Активну роботу з такими сім'ями вже кілька днів поспіль проводить з колегами Лілія Приходько, голова Шосткинської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України.
Эту помощь Мы получили от мониторинговой миссии, миссии ООН по делам беженцев. Она была передана Национальному комитету Красного Креста Украины и потом распределена по области. Вот мы получили ее, и здесь мы сейчас раздаем нашему населению.
За словами пані Лілії, списки біженців, які мають право на допомогу, складали соціальні служби.
В эти списки вошли по городу шестьдесят один человек. Это, значит, одинокие престарелые, которые приехали, и у них, в общем-то, нет никаких средств к существованию. Потом, значит, семьи многодетные, значит, инвалиды, малообесп-, все малообеспеченные. Всего вошло шестьдесят один человек.
До цих списків включили і літню матір пані Лариси. Жінка приїхала до доньки з Луганської області.
Ей семьдесят семь лет. Вот, она работала врачом, анестезиологом и была такая по жизни боевым человеком. До семидесяти двух лет она еще работала в анестезиологии, врач-анестезиолог.
З вересня місяця колишня лікарка не отримувала пенсії через окупованість населеного пункту, тому допомога від Червоного Хреста стала вкрай потрібною.
Прекрасная куртка, она очень легкая, удобная. Я смотрю, что вот она влагонепроницаемая, то есть с капюшоном. Ну, моей маме подойдет. Спасибо большое. Я очень рада, я как бы счастлива, что вот такая помощь.
З пакунку пані Лариса дістає і термобілизну, светр та штани, дві пари теплих шкарпеток, якісний набір постільної білизни та великий рушник. Все це понесе додому, віддасть матері. Жінка до такої кількості дійсно корисних нових речей зовсім не була готова.
Як кажуть, подяку вообще нашему руководству города, потому что я вот уже больше двадцати лет живу в этом городе, я даже не знала о существовании вот такого, такой благотворительности, что существует вообще у нас вот такая служба.
Спеціалісти та керівництво благодійного товариства «Червоний Хрест» розповіли, на майбутнє планується ще один транш гуманітарної допомоги.
Каждый день мы ждем после двух часов. Мы ждем и всем выделяем эту помощь. Только тем, кто по спискам. Если кто не попал в эти списки, пусть они не обижаются. Списки управлениями были подготовлены, только взяли самых малоимущих. В следующий раз нам обещают еще в мае месяце, мы учтем всех остальных, те, которые не попали в эти списки, тоже выделим им.
Трохи містичний, багатий на старослов'янську символіку, куточок у місті невдовзі стане прикрасою перехрестя вулиць Миру та Марата. Робота над головним оберегом Шостки розпочалася ще минулого року. Тоді містяни побачили вирізьблену на камені квітку. Зараз же біля знаку іде активна робота з благоустрою прилеглих територій. Вповні проект довершиться за кілька тижнів. Про кінцевий результат архітектурного витвору дізнавалася Олена Микитенко.
Кістки землі – саме так називали каміння в стародавніх переказах. Твердість, надійність каменю споконвіку вражала людей. Він символізує буття, означає міць і гармонійне примирення із самим собою, символ єдності і сили. Саме з цього матеріалу наші предки робили надійні знаряддя праці, а звідси обожествляли його.
Довговічність, сакралізація каміння послужила багатьом митцям у створенні різних скульптур і знаків. Оберегом багатьох народів були і залишаються різні квіти. Архітектори нашого міста та міський голова Микола Нога спланували створити в Шостці кам'яну квітку, яка служитиме оберегом для всіх містян, зазначив Володимир Єфремов, головний архітектор.
Действительно, в природе есть цветок, э, каменный цветок, так называемый. И римляне в свое время, они э, с- высаживали дан, данное растение на террасах, на крышах домов. Вот, э, и было поверье, что оно прод- предотвращает удары молний. Вот. И поэтому была вот сделана такая вот э, попытка сделать оберег в городе. Поэтому и пошло понятие вот эта каменноквитка.
Придивившись уважно до каменю, можна помітити не лише квіти, а й символічні старослов'янські знаки. На задній частині сімейна квітка-оберіг, відома з прадавніх легенд, говорить Володимир Вікторович.
Наступлением теплоты, э, значит, теплого периода времени, э, мы продолжаем дальше его облагораживать. Он просто стоял камнем на горе такого большого холма, вот, и пока такого как бы художественно-эстетического восприятия не имел. Вот. Сейчас мы делаем там вокруг него площадку, чтобы можно было к нему подойти, положить руку, загадать желание там и определиться там в дальнейшей судьбе своей, своей семьи и города.
Минулого року розпочалась робота над оберегом. Зараз на перехресті вулиць Марата та Миру протягом тижня ведеться робота над доповненням цього знаку. Для повного перевтілення куточку будуть замінюватися ліхтарі. Біля споруди красуватиметься чудова клумба, яка додасть яскравих фарб місцевості. Під будинком, що знаходиться поряд, з'явиться ще один квітник.
Дорожка сделана, все равно люди вот идут по, нас, по старой натоптанной дорожке. Привычка еще остается, и ее надо каким-то образом ломать. Надо. В планах, в принципе, там и было, не знаю, как оно будет в дальнейшем, и сделать там солнечные часы из этого камня. То есть на подиуме расположить циферблат, там, допустим, до двенадцати часов дня, пока солнце не заходит там за панельный дом, вот, который отбрасывает вот эти все тени. Вот. Но мы еще так думаем. То есть функционально нагрузить еще этот камень.
Оригінальні лавки, що знаходяться поряд з кам'яною квіткою, зроблені зі старих дерев'яних колод, які мають свою історію, інформує Володимир Вікторович.
Ищем там еще третье бревно, такого не нашли. Вот. Они были привезены из Середины-Буды. Так вот, самое большое бревно одно. Интересно там. И кто задастся целью посчитать там Круги возраста этого дерева. Так вот, это возраст, как раз возраст нашего города. Так что кто хоть будет ходить там и изучать, он очень много для себя почерпнет. Засекреченного там, за, за такого завуалированного.
Повністю вся робота біля кам'яного знаку завершиться наступного тижня. Та це не весь перелік оновлюваних робіт. У центрі міста планується заміна лавок, ліхтарів. Облагороджуватимуться й шосткінські парки. Потроху місто осучаснюватиметься.
На Сумщині розпочалися весняно-польові роботи, проте аграрники розповідають, цьогорічна малосніжна зима та затяжна весна є серйозною загрозою для збереження озимих культур. До того ж, захмарні ціни на паливо не дуже сприяють оптимістичній картині посіву. Як вплинуть надмірні витрати посівної на ціни за хліб у майбутньому та з якими ще труднощами стикаються аграрії вже сьогодні, у сюжеті Євгенії Павлової.
Погані погодні умови не завадили майже всім аграріям району ризикнути і розпочати посівну вчасно на початку квітня. І вже зараз сіють овес, ячмінь та багаторічні трави. Кошти для цьогорічних польових робіт накопичували заздалегідь, аби забезпечити матеріально-технічну базу, розповідає Людмила Воронець, начальник агропромислового сектору Шосткинської районної адміністрації.
Техніка практично готова, вийшли в поле, запчастини також виділяються кошти більше шести мільйонів. Це по прогнозам, розрахункам, приблизно десь шість мільйонів з половиною потрібно коштів для того, щоб забезпечити запасними частинами на період проведення комплексу весняно-польових робіт. Відрадно те, що за цей період, ми беремо останні три-чотири роки, наші господарства на шістдесят відсотків відновили машино-тракторний парк.
Заздалегідь державою було розраховано попередню вартість здійснення усіх робіт на полях. І аграрним формуванням з бюджету була надана частина цих коштів. Проте ця цифра не остаточна.
Була перша цифра надана нашими сільгосппідприємствами, що такі кошти складали у нас п'ятдесят сім і одну десяту мільйона гривень. Але на сьогодні ця сума помінялася і господарства вже надають кошти. Ми на сьогодні маємо таку суму вже близько вісімдесяти мільйонів. Якщо говорити точно, сімдесят дев'ять і п'ять тисяч мільйона гривень це потрібно для того, щоб повністю в повному обсязі провести весняно-польові роботи в цьому році.
З названої суми біля п'ятдесяти мільйонів власних коштів мають витратити сільгосппідприємства. Проте місцеві виробники знаходяться у скрутному фінансовому стані. Їм бракує близько дванадцяти мільйонів гривень, аби зібрати цю суму, підкреслює пані Людмила. Не сприяє позитивній картині і подорожчання паливно-мастильних матеріалів, вартість яких зросла втричі. Засоби захисту від шкідників, не менш важливі в отриманні гарного врожаю, теж виросли в ціні. А про мінеральні добрива й казати годі, скаржиться пані Людмила. Тим паче, що їх потрібно в цьому році більше майже на чотири тисячі тонни.
Бальність нашої землі, якщо порівнювати нас із другими районами області, з Тростянцем, з Роменським районом, із Сумським районом, де вони мають вісімдесят, дев'яносто, сімдесят вісім і більше Балів родючості землі, то ми маємо в середньому десь тридцять п'ять до тридцяти дев'яти балів. Десь на дев'яносто вісім і сім, майже дев'яносто дев'ять відсотків ми забезпечили себе мінеральними добривами.
Несприятливі погодні умови також стають на заваді гарному врожаю. Для нормального росту озимих поля недоотримали тридцять сім відсотків необхідної вологи від річної потреби. Тому деякі з цих культур, можливо, пересіватимуть, із сумом зазначає Людмила Миколаївна.
Це в основному така теплолюбива культура, як озимий ріпак. Із посіяної тисяча двадцять п'ять на сьогодні збереглося близько двісті гектар, але й вони на сьогодні в такому стані, що, я думаю, в зрідженому, в слабкому зрідженому стані, то, я думаю, буде, в господарствах буде пересів. Ну, планують в основному пересів ярими культурами, це буде ячмінь, кукурудза. Якщо будуть, е, площі більше, може буде посіяний і соняшник. Це тими культурами, е, які є насіння в господарствах.
У порівнянні з минулим роком посівна площа збільшилась на тисячу дев'ятсот п'ятнадцять гектарів. Зараз вже посіяно більше ста гектарів, але й ця цифра збільшується з кожним днем. Вже завершено підживлення озимих. Для гарного врожаю господарства мають вже вісімдесят три відсотки кондиційного насіння. Решту насіння планують придбати. Прогнозована структура посівів у цьому році не дуже змінилась. Проте поля гречки та проса все ж таки зменшать, а от кукурудзи та люпину навпаки збільшать. Це не сприятиме ні дефіциту, ні надлишку зерна, запевнила Людмила Миколаївна.
Ми маємо сімдесят чотири і п'ять, сімдесят п'ять і два. Це прогноз у прогнозовій структурі. Ми маємо зернових культур, маємо двадцять відсотків технічних культур. Е, також у нас, е, буде, і, е, буде посіяно більше тисяча чотириста сімдесят чотири, це буде у нас кормова група, тобто, е, чотириста гектар це буде кукурудза на силос, тобто забезпечують і продовольчу безпеку, так як у нас є і продовольчі культури, щоб забезпечити хлібом населення нашого району, і є, будуть посіяні у нас і круп'яні культури.
Економічна ситуація і непроста цьогорічна посівна у майбутньому, можливо, відіб'ється на вартості головного стратегічного продукту.
Собівартість зерна нашого, все-таки вона якимсь чином ляже і на вартість хліба. Я думаю, будуть, буде приділена цьому увага, але на сьогодні, е, ніяких додаткових пільг, д-, додаткових пільг на пальне, на паливомастильні матеріали, на мінеральні добрива, на при-, кредити наші сільгосппідприємства не мають.
Проте це лише прогнози. Наразі ж головним завданням аграріїв є вчасна посівна. Важлива увага також приділяється дотриманню на полях техніки пожежної безпеки. Розроблений спеціальний наказ щодо спалювання сухої трави, адже, як вже повідомлялось раніше, під час весняної засухи загинуло чимало господарств та господарських дворів.
Далі наш випуск продовжить прогноз погоди.
третього квітня відзначається День пам'яті святого Кирила, єпископа Катанського. У цей день святого називали Кирило Дриполос. Так названий день за те, що в цей час псуються дороги, і їздити на санях в колишні часи ставало важко.
Якщо березовий сік тече рясно до дощового літа, жовті промені на сході сонця до теплої погоди. А якою буде погода завтра, розкажуть синоптики.
третього квітня у п'ятницю сонце буде рідко з'являтися за хмар. Уночі йтиме дрібний сніг. Вранці, вдень та ввечері без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс вісім градусів. Вночі стовпчики термометрів знизяться до нуля. Вітер змінних напрямків до трьох метрів за секунду. На цьому наш випуск новин завершується. Нагадуємо, що наші новини ви можете побачити на сайті Шосткінської міськради. У студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Побачимось!